Як оцінюють? Не було сучасної шкали, там, п'ятибальної, стобальної чи ще якоїсь. Оцінка знань була описова. І інколи таких описових характеристик трапляється до двадцяти і більше в одного професора. От він каже, оцей учення доброго, а цей середнього, а цей преізрядного, а цей, наприклад, лучшого. Ну, якщо преізрядно, зрозуміло, що він дає там, да, а лучшого це порівняно з чим?
Ну, супер.
З тим, що було перед цим, а яке було перед цим. Тобто є завжди питання, є стандартні, які вживаються в оцих інституціях характеристики, тобто добрий, середній студент і так далі. Що за не, що за цим стоїть? Який об'єм знань? Ну, ви ж розумієте, що ми живемо в час, коли бюрократія в університетах постійно наростає. Ще двадцять років не було такої бюрократії, як є зараз. В дев'ятнадцятому столітті з'явилась бюрократія, якої не було в вісімнадцятому. Ніхто не складав детальний програму курсу, не писав, що треба опанувати такий об'єм, що студент повинен знати, вміти, компетентності такі, то й все інше. Ніхто собі такими дурницями голови не морочив. Значить, ну, бо все-таки професор є професор, і він може оцінити, чи достатньо він знає, чи ні.